Сьогодні на Вінницькому технічному університеті Олімп в народі називають МС Поділля перемогли Оріон 3-0. Знімали, тому чекайте на YouTube-каналі Громадська спілка Вінницька асоціація футболу. Відео буде пізніше, запис матчу і основні моменти. Такий непоганий якості газон. Підстрижений, звичайно, треба, як і центральний, доводити до ладу рельєф сам. А так, то, в принципі, підстрижений, доглянутий. Непоганий. Хлопці, щасти вам.
Дякую.
Давайте. В півфінал вийдіть.
Цей м'яч судді і оцей на Петрик поставити ворота.
0-1 ми виграємо ваші прогнози.
2-0.
2-1.
Перемоги, так? Да?
Конечно, однозначно перемога.
Ну, подивимося в кінці, перевіримо. Вадим, ми прогнози зробили, кажи твій рахунок.
Ну, я думаю, що нічия 2-2.
Ось так.
Номер? Чесно.
Вінничани перемогли, вийшли в півфінал Кубка дитячо-юнацької футбольної ліги України. Вітаємо.
З перемогою, півфінал. Хлопці привітаю, подякують вболівальникам. Максим Астафів, вітаю з виходом в півфінал. Ти вже відновився?
Спасибо. Ну да, по чуть-чуть.
Як тобі гра? Скажи два слова.
Ну нічого, нормально. Трохи жарко, тяжко, но нічого.
Хто суперники там має бути?
О, ще там рішається поки що.
Ясно, молодці. Підемо ще Панасюка зловимо. А ні, ось я хотів. Привіт, привіт, вітаю з виходом в півфінал.
Дякую.
Представся, скажи, ти такий, я підмітив тебе. Розкажи, прізвище, ім'я.
Прізвище Петрик Артем Олександрович. Граю на позиції нападаючого.
Молодець, в тебе такі задатки є, непогано.
М.
Так ти завжди можеш ну, підстрахувати, ось гол третій забив, так, обікрав, це також треба вміти, бо дехто каже, що це такі голи, знаєш, а це навпаки, це такі робочі, хороші, якісні м'ячі.
М. М. Да. Да. М.
Як тобі взагалі, чому з заміни виходиш? Це така тактика тренерська чи...
Да, це в нас так напрацьовано було, що в матчі в Хмельницьку вийшов на другий тайм.
Угу.
Защитники трохи вже устали, щоб трохи підсилити атаку.
Ну, в цілому, як тобі попередня гра, як Поділля можеш охарактеризувати хлопців?
Хороша команда, добре грають в пас, виходять в атаки. Хороша команда.
Кого в суперники хочеш? Які там, бо я так трохи не слідкував, я думаю, ви так трохи також дивитесь. Там Рух є, да?
Да.
Чи...
Да, Рух, Шахтер або Ніка Київ.
Ага. Ну, кого ти б так бажав би?
Ну, желательно послабшого, щоб пройти в фінал.
Так, щоб фінал, да?
Да.
Ну, добре, щасти. Бажаємо вдалого суперника, слабшого, щоб в фіналі вже здолати Рух або Шахтар.
Дякую. Дякую.
<laughs> Чи кого.
Дякую.
Все, з перемогою, Артем, молодець.
Дякую.
І вибачай, Петрик Артем, скільки? 17. Всі сам з Вінниці?
Перемогли, молодці. Тепер чекаємо суперника вінничан і будемо вболівати. Поки вінницька основна команда відпочиває, відпустка до 15 червня. Відпочивають хлопці. Буде новий тренер, головний, тому чекаємо, чекаємо. А Ниву Ю-19 вітаємо.
З перемогою. Ну, ніхто рахунок не вгадав.
Да, вгадали.
<laughs>
Головне, що перемога.
Так, ну якісно вони.
Але краще так, ніж те, що я прогнозував, бо я трошки, якщо чесно кажучи, від Поділля більшого очікував сьогодні.
Ну, в принципі, вони мали свої шанси. От Вадим 2-2 казав, то, в принципі, так десь мало бути, в принципі. Але 3-0 і чекаємо суперника
В півфіналі.
в півфіналі. Там Ніка, Шахтар, ось сказав Артем Петрик, 18 номер. Ну, треба, він такий якісний, скажіть. Вийшов, забив, він постійно фактично так підмітив, виходить, забиває.
Да, молодець.
Бо треба в основу його підтягувати, думаю.
Третій гол.
А він, по-моєму, до речі, тренується.
Да? О, головний тренер новий, я думаю, має звернути увагу.
Дай Боже.
А ми їдемо на Легіон, пряма трансляція, давайте. А потім Скіф. Арбітр грає з Рошеном. Арбітр в зелених, Рошен в білих. 1-1 зараз рахунок. І ось арбітр має шанс. Мав шанс вийти вперед, але не вийшов. Чекаємо. Після цього матчу буде Юнайтед Скіф. Заходьте на YouTube канал ViTASHMedia, буде запис гри Юнайтед Скіф. Легіон програв Хуторку. Пряма трансляція, запис гри вже на YouTube каналі Легіону Media Football Team, тому МФК Легіон. Заходьте, дивіться. Ми знову в Калинівці. Цього разу Фенікс грав з Оріоном, приймав Оріон з Малих Крушлинець і програв 1-3. Ну, вітаємо з першими трьома очками Оріон, а Фенікс побажаємо в наступних матчах додавати, перемагати. Команда нова, молода. А ми йдемо з Максом несе стіл на третій тайм. А спереду Зорян Чайка, <laughs> помічник. На кожну гру приїжджає чемпіонату міста Вінниці. Такий суперфан, болівальник. Тому респект таким болівальникам.
Активність і рух. Ось чоловік виглядає не на свої роки.
На забора ні.
Бачу, з димом такий, думаю, то, напевно, Дмитро хуліган.
Ні, це не я. Я сьогодні займався навчанням молодого покоління фанатів.
Покоління. Ну, сьогодні краще.
Да, сьогодні вони прийшли з барабаном, то
Іди сюди, пару слів скажи. Це для не загалу.
Тільки для своїх, це не на загал.
Я тільки сьому і восьму серію там три трошки попав. <laughs> Як вам гра, розкажіть?
Ну, нормально, сподобалось. Бойова така.
Мали вигравати чи ні?
Ні, бойова ігра нічейна.
Ні. Ну, це добре. Добре, що нічия.
Атмосфера сподобалась на стадіоні.
Я теж так зайшов, то о, думаю, так.
як в старі часи, да, довоєнні, так буде і після війни. І буде набагато краще.
Та вже, в принципі, треба так робити, що ну, хай так треба, хай риють ці сховища, ці укриття. То що.
Ну, молодці, молоді хлопці, років, певно, від навіть 15, десь до 20 поприходили, підтримують команду молодіжну.
Ну, друзі, це круто.
Та друзі, знайомі, родичі приходять.
Хай. Якраз зараз
Ні, і що саме головне, що в них є вже типа організатора.
Парамон.
А, підростаюче покоління, да.
Ще є чому вчити.
Ну, а що ж, бач, зараз це ультрас на війні захищають нас, то треба, щоб хтось заміна якась була.
Сподобалось, що до нас підходять і якби радяться, як краще зробити, куди.
Ну, то так, це нове покоління, ми маємо передати це все.
<clears throat> Ми хотіли трошки піротехніку запалювати, але я їм сказав, що на стадіоні цього робити не можна, що можна нашкодити клубу, щоб не дали штраф.
Ну, в кінці було ефектно.
Да.
<laughs>
То вони послухали, пішли за стадіон і молодці. Респект.
Да. Ну, з нічиєю, будемо чекати. Надіємося, пряма трансляція буде.
Хороший результат, можна привітати, що ж нічия.
І подивимося. Ми бажаємо вийти в фінал. А де фінал, ми нічого не знавали, де буде.
Кажуть, що щасливо.
Щасливо.
Я даже замітив, що вони
Сьогодні грає Нангу з Скіфом. Кубок Степановича. Степанович Футбол Ліг. Нангу, це харківська команда, переїхали з Вінниці. Як почалась війна, переїхали до Вінниці. Національна академія. Ні. Національна академія Національної гвардії України. Та ось така команда, хлопці навчаються, служать і активно проводять час. Помаранчева футболка, чорно-помаранчевих кольорах, Нангу, Національна гвардія України.
Національна академія Національної гвардії України. І кіт традиційно в своїх біло-синіх кольорах, ну, переважно білих, Степанович. Колоритний місцевий, можна сказати, організатор і фанат Вінницької Ниви, і не тільки такий, любить футбол, міні-футбол. І простий, простий чоловік, який живе тим, що любить, безпеку. У нас сьогодні на стилі котика. До цього кошеня додали ось такі. Дякую доньці Софії <laughs> за оренду парасолі. Підготовлюємо до завтрашнього відкриття. Такий банер буде. До речі, тут жили футболісти раніше, ще 58-го року будинку, тому він сам історичний, можна сказати. Будиночок такий невеличкий, компактний, але з часом, думаю, будуть розширятися. Так, невеличкий, але затишно і, думаю, з часом буде розвиватися. Причепили два банери.
Хлопці, смачного, приходьте завтра в музей футболу 15:30. Заходьте, подивитись. Ось цей будинок, ось цей будиночки в 58-му році футболісти жили, побудовані, тому він сам як історичний експонат. Тому приходьте, запрошуйте друзів. Він буде відкритий з завтрашнього дня, тому заходьте, дивіться, там багато цікавих експонатів. Його запросили молоде покоління. Історичний день, 21 червня, відкриття музею футболу в Вінниці. Ось ми якраз йдемо разом. Хлопці. Також, напевно, на відкриття йдуть. Жовто, чорні і біло-чорні. Не знаю, хто це. Зараз дізнаємося. Це хлопці команди Темп.
Доброго дня, шановні друзі! Ми раді усіх вітати. Сьогодні особливий день. Сьогодні ми вітаємо усіх тих, хто любить і вболіває за спорт, хто займається спортом, особливо футболом. Сьогодні у нас відкриття музею історії вінницького футболу. Сьогодні урочиста подія – відкриття музею футболу. Локація для усіх поціновувачів футболу Вінницької громади. Ініціатором з ідеєю створити такий музей пішла від палких шанувальників та любителів футболу. Це Олега Семенова та Василя Яблонського. Це віддані прихильники футболу та вінницької команди «Нива». Вони все своє життя слідкують за розвитком футболу та команди. І вони завжди хотіли, і вони втілили своє бажання у тому, щоб створити такий музей футболу. Отож, на відкритті у нас присутні почесні гості. Це Олег Семенов, привітаємо оплесками, Василь Яблонський, Ситкін Володимир, це легендарний воротар та тренер Ниви, гравець юнацької збірної України. Інтернаціональний та інтерконтинентальний чемпіон з боксу Роман Головащенко, за сумісництвом директор стадіону, заслужений працівник галузі фізичної культури та спорту, заслужений тренер України з боксу, голова комітету по фізичній культурі і спорту Сергій Станіславович Краєвський. Слова привітання від вас. Запрошуємо до слова.
Добрий день всім присутнім. Я дуже задоволений, що сьогодні у нас відкривається музей вінницького футболу, тому що я знаю, що це значить для Олега особисто. Знаю, що це значить для вболівальників Вінницької Ниви і для мене особисто, тому що це моя рідна команда, і я дуже задоволений, що в нас зараз є такий музей. Я хочу тільки побажати, щоб ця акція вона була не одноразовою, щоб ми збирали реліквії футбольні, нивівські, ті, що стосуються до вінницького локомотиву, до футбольної спільноти, і щоб цей музей поповнювався, і я дуже задоволений, що він є. Я думаю, що потихеньку він стане такою візитівкою Вінниці футбольною. Дякую всім.
Для перерізання стрічки. Марія Михайлівна, ви перша.
Локомотив.
Давай, давай, давай. Давай, я дам чотирьох. Заберіть ветерана, хай руку. Візьміть, будь ласка, ще ветерана, локомотива. А ну-ка, пустіть ветерана до нас.
Тримайтесь, тримайтесь. Нічого, нічого.
Перерізаємо. Чудово, да. Поїхали. Оба!
Запрошую всіх. І вас запрошую.
Вітаємо. Офіційне перерізання стрічки відбулося. А зараз тренерів, я думаю, що вашої команди просимо зайти, відвідати, подивитися на експонати. Ви вийдете, зайде інша команда. А долі запрошуємо всіх на центральний стадіон, де відбудеться гра наших юнацьких команд, щоб вони відчули себе професіоналами і в подальшому, як то кажуть, захищали честь нашої України. Отаке вам нам побажання. З повагою до вас, хлопці. Тренерський штаб є.
Просто поэтому Пахлиню знаешь, но Пахлиня тренировался и играл там под первый разряд.
Всім привіт! Сьогодні ми з татом знімаємо. Тато скаже привіт.
Привіт, помічниця.
<laughs> Так,
Йдемо ще одного дядька.
сьогодні ми знімаємо. Ось так.
Футбол.
Так.
Добрий день. Не знімаєте?
Ось так.
Здорово.
Ніхто крім нас, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і вітер над головою, але сьогодні вище.